Е, Грали з наймолодшою командою, ну, середній вік, налаштовувались е, як на серйозного суперника і досягли результату.
Да, звісно, налас- налаштовувались на серйозного суперника. Я хлопцям перед матчем сказав, що команда організована, ну, всі прекрасно їх знають. Команда організована, постійно тренується. Е, Ми з одного по- пола перейшли на паркет, е, і я хлопцям сказав, що сьогодні ми можемо е, запропонувати супернику тільки шалену самовіддачу, дисципліну. І, ну, план був високий пресинг, не дати супернику е, награвати ті комбінації, які вони тренують на своїх тренуваннях. Ну, по першому тайму, по першому тайму, перша половина першого тайму ідеально у нас вийшла. Потім трошки наїлися, м, почали давати е, багато два-три метра зазору для хлопців, а це, це дуже багато для футзалу. Але дуже радий, що сьогодні ми досягли успіху за счет самовіддачі.
Дякую.